Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на понеділок, на 21 липня. Отже, у нас наближаються бої за Покровськ, і там триває ключове протистояння за село Звірове. І це протистояння може вирішити дуже багато на Покровському напрямку. На Сумщині росіян вдалося викинути із села Кіндратівка. Там поруч тривають дуже активні бої. І навіть йде мова про те, що один із російських полків потрапив у оточення, фактично, або в напівоточення, якщо бути точнішим, на північ від Сум. Будемо оглядати цей напрямок сьогодні детальніше. Ну і поговоримо також про те, що окупанти відкрили ще один відрізок фронту, поки що доволі невеликий, у Харківській області, із метою відтягування наших резервів із під Куп'янська. Там на кордоні ворог захопив село Мілове і зайшов ще у два сусідні населені пункти. Тож обговоримо Харківщину теж сьогодні детальніше, не лише Донеччину і Сумщину. Отже, на початку нашого огляду, як завжди, закликаю вас бути активними в коментарях, писати свої відгуки. Ми давно не бачилися, тож буду радий почитати ваші коментарі. Ну, а також поставити лайк під цим оглядом і, звичайно, поширити відео, підписатися на канал. Все це дуже допомагає нам працювати на YouTube. Отже, загальна картина у нас по фронту така, що фактично у нас, особливо на півночі і на сході, триває війна на виснаження з обох боків. Росіяни продовжують свою літню наступальну кампанію і з спробою такою бодай щось досягнути на фронті, бодай якихось видимих успіхів до завершення терміну трампівського 50-денного ультиматуму, як ми знаємо. Ну і поки що, власне кажучи, якихось особливих проривів немає у росіян. На Сумщині в них ситуація погіршилася, а біля Покровська все ж таки покращилася, але зараз про це детальніше поговоримо. Ну і знаємо, що продовжуються ракетні і дронові удари, дуже масштабні по Україні. Цієї ночі по Києву, по Київщині, по Івано-Франківську прилітало, по Харкову. На жаль, є повідомлення і про загиблих людей, про поранених. І шахеди залишаються загалом великою проблемою. Росіяни там навіть ролики знімають, як запускають їх з американських пікапів. Ми все це на днях бачили. Ну і вже в день, буквально кілька годин тому, був удар балістикою по Кропивницькому. Наші ж війська відзначилися напередодні влучним ударом по ключовому такому стратегічному вузловому пункту російської залізниці в Ростовській області. Спочатку погляньмо на карту, де, власне, розташований цей пункт. Йде мова про гілку, яка тягнеться на північ від Ростова-на-Дону через Новочеркаськ напрямку Шахт. І от якраз йде мова про вузол Каменоломні, куди прилетіло. Ви бачите, що від України це 40 кілометрів приблизно, але це від окупованої частини на сході України, від нашого кордону На Донеччині і на Луганщині. Отже, власне кажучи, ця гілка, яка обслуговує Східний фронт, була атакована нашими безпілотниками. Зараз гляньмо на відео, як це все виглядало. Ударні дрони атакували цей залізничний вузол впродовж ночі і на світанку. І внаслідок цих ударів зупинився рух потягів як пасажирських перевезень, так і, зокрема, військових ешелонів, що нас цікавить більше, які прямують через цю станцію напрямку України. Як зазначає, власне, Астра, російський не Z-канал, а просто телеграм-канал Каменоломні, це одна з великих вузлових залізничних станцій на південному напрямку, що має стратегічне значення. Станція розташована на півдні Росії, на важливому напрямку Ростов-на-Дону, Таганрог, Донецьк, відіграє важливу роль в транспортуванні військової техніки. Ну, от бачимо, що наші безпілотники там наробили дуже важливих справ і розбили фактично і склади, і приміщення, будівлі, пошкодили цю всю інфраструктуру залізничну в районі шахт, в районі населеного пункту Каменоломні. Ну і знаємо, що росіяни розвивають ці гілки, ці напрямки залізниці з метою розвантажити Кримський міст. І часто ми тепер бачимо системні такі удари наших дронів, безпілотників різної дальності по, от, зокрема, приазовських гілках залізниці на окупованих територіях і на російській території тепер бачимо. Також наші дрони долітали і до Москви, там паралізовано було ключові російські аеропорти. Все це ми теж днями спостерігали. Ну, але повертаємося ми до лінії фронту безпосередньо і поговоримо насамперед про Сумщину. Отже, тут у нас на Сумщині продовжуються активні бойові дії на північ від Сум, от, зокрема, на ділянці, яка прилягає до населених пунктів Писарівка, Хотінь, де мова про села Андріївка, Кіндратівка, Олексіївка. Якщо Андріївку раніше вдалося нашим військовим звільнити і досі вони її контролюють, тобто росіяни не зуміли тут перехопити ініціативу, то тепер, відповідно, схожі події відбуваються на захід від Андріївки в районі населеного пункту Кіндратівка. І от днями бачимо, з'явилася інформація спочатку, до речі, у ворожих джерелах, Z-канали про це писали, що в Кіндратівці ситуація для них погіршилася для російських окупантів, їм довелося відійти під натиском українських штурмових підрозділів, і нібито вони покинули село. Це так писали росіяни. Покинули чи ні, ще треба, звичайно, підтвердити ці дані. Наразі ми бачимо, що Deep State внесли певні корективи по цій ділянці фронту. Зокрема, от на північний схід від Кіндратівки з'явилася сіра зона, звідки росіяни нібито відійшли в напрямку Костянтинівки, тобто фактично вже прикордонного села на Сумщині. Кіндратівку, відповідно, зараз зачищають наші військові від присутності там російських недобитків.
Це, звичайно, покращує суттєво ситуацію на північ від Хотіні і Писарівки на цій ділянці фронту, адже розвантажується цей фланг, з якого росіяни могли здійснювати тиск на Андріївку. Відповідно, зараз вже ситуація змінюється на користь українських сил на цьому відрізку фронту. І залишається ще питання по Олексіївці, де так само, очевидно, відбуваються подібні дії. Наші війська продовжують тиснути для того, аби вирівняти ту лінію фронту, звільнити також і Олексіївку і відкинути ворога на північ до Володимирівки, до Костянтинівки. Також йде мова про те, що внаслідок цих успішних дій тут на фланзі, також натиску українських військ на Яблунівку поруч, невигідні позиції виникають в росіян в районі Варачиного, Новомиколаївки. Вони пробують тут вести зустрічні бої, теж атакувати, але навіть з'являлася інформація про таке напівоточення підрозділів 30-го російського полку мотострілецького, який тут воює. Тобто ситуація насправді для росіян суттєво погіршилася на північ від Сум, і це та зміна, яку ми з радістю відзначаємо от стосовно цього напрямку. Вдається тут ситуацію поступово стабілізувати, хоча вона залишається все ще складною. Від Сумщини рухаємося далі на Харківщину, тобто рухаємося по кордону на схід і відзначаємо, що із Вовчанського напрямку у нас, до речі, надходять такі тривожні сигнали про те, що ворог тут намагається атакувати в межах міста Вовчанськ. Зокрема, також натиск в напрямку Вовчанських хуторів відбувається. Зараз про це трохи детальніше поговоримо, але ще у нас виникла тут така от пляма червона між Вовчанськом і Куп'янськом, ближче навіть до Куп'янська, якраз вздовж кордону, де днями з'явилася інформація про те, що росіяни зайшли в прикордонний пункт Мілове і також здійснюють наступальні дії в напрямку сусідніх Чугунівки і Амбарного, тобто намагаються цей плацдарм розширити. Це плацдарм локальний, зовсім невеличкий, як ви бачите, але він уже створює проблеми для нашої оборони. Тут ворог серйозно активізувався. І як пише, зокрема, Станіслав Бунятов, телеграм-канал «Говорить Снайпер», росіяни відкрили ще один напрямок у Харківській області з метою відтягування наших резервів із Куп'янського напрямку. Загалом ситуація не надто сприятлива для нас. Велика протяжність кордону тут дозволяє ворогу здійснювати подібні дії майже по всій лінії. Подібні в лапках пожежі через нестачу резервів доводиться гасити точково, залучаючи сили бригад, які вже виконують бойові завдання безпосередньо на фронті. Тобто це розпорошує наші резерви і, звичайно, ця нова діляночка, вона створює певні проблеми, от відтягуючи ресурси, відтягуючи наші війська на цей напрямок. Ну, умовно, напрямок це на Великий Бурлук, хоча виникають сумніви, чи росіяни тут здатні аж так далеко зайти. Однак задача тут інша. Задача, власне, розтягування українських ресурсів для того, аби десь вони дали, наша оборона дала слабину, наприклад, в районі Куп'янська, і там ворог зумів Сунутися далі. Тобто, ну, таке от розмазування по широкій лінії фронту, воно зараз характерне у цій війні на виснаження. Ну і також телеграм-канал «Офіцер» пише про подібні процеси. Обстановка на новій ділянці прориву в Харківській області от загострюється. Противник, захопивши Мілове, намагається далі розвивати успіх. На даний момент ворог вже зайшов до населених пунктів Чугунівка і Амбарне, і подальші просування окупантів на даний момент проблематичні. Не можуть вони там закріпитися, але сам факт обстановки подібної – це далеко не радість для нас. От така оцінка ситуації. Ну, будемо пам'ятати про цей відрізочок. Побачимо, чи вдасться тут ситуацію стабілізувати. Очевидно, що такий от прорив на кордоні не перший і не останній. Зрештою, і наші війська раніше вдавалися до подібних походів у Білгородську область, в Курську область, як ми знаємо, навіть були подібні дії в Брянській області, окремих там ДРГ, так, чи невеликих підрозділів. Все це створювало напругу для ворога. Зараз росіяни пробують таку тактику залучати з свого боку. Але погляньмо також іще на Вовчанськ, що у нас відбувається тут, що про це пише, зокрема, Костянтин Машовець. Бо, ну, наприклад, той же телеграм-канал «Офіцер» в загальних рисах пише про те, що на Вовчанському напрямку дуже погані тенденції, але на них не звертає увагу нібито командування. Машовець описує ситуацію детальніше. Він пише, що за останні дні противник намагався атакувати у межах міста Вовчанськ. Була задіяна з боку ворога, зокрема, 128-ма окрема мотострілецька бригада. І окремі, напевно, не вся бригада, окремі підрозділи. А також в напрямку села Вовчанські хутори теж здійснювали атаку росіяни, намагаючись, очевидно, дійти до ріки Вовча або й перетнути її. От атакували вони Вовчанські хутори. Тут була задіяна мотострілецька дивізія 72-га, її підрозділи. Зрештою, росіянам вдалося на 200 метрів просунутися від напрямку Вовчанських хуторів. Це те, що ми знаємо за останній час. Це такі тактичні просування, незначні, але загалом тенденція тут вже, ну, до місяця часу доволі таки негативна зберігається, на що звертають увагу українські військові та оглядачі бойових дій. Що стосується Куп'янська безпосередньо, звідки росіяни намагаються відтягнути резерви на прикордонні ділянки фронту, то тут росіяни присутні у кількох селах на північ від Куп'янська. По суті, це такі вже передмістя Куп'янська, йде мова, зокрема, про Радьківку, про Голубівку і раніше ще про Кіндрашівку, про яку ми говорили ще кілька тижнів тому. От зараз ворог обійшов Кіндрашівку і от зайшов у Радьківку і перебуває в безпосередній близькості до міста Куп'янськ, на північ від цього міста. Тут триває боротьба з ворогом, але бачимо, що немає ні активних проривів з боку росіян, але існує постійний такий неприємний тиск і загроза наближення до міста, і ані нема стабілізації ситуації, відкидання ворога від Куп'янська. Тобто ситуація більш-менш зберігається в режимі статусу кво.
Крім того, наші війська продовжують полювати тут і на ворожу техніку, і на піхотні групи дронами. Особливо активний тут полк «Ахіллес», 429-й полк сил безпілотних систем. От маємо кадри, зокрема, знищення корейської ракетної системи залпового вогню Туре-75, яку знайшли от у лісі, якійсь посадці, замаскованою наші військові, наші оператори дронів, безпілотників, і, відповідно, винищили цю ворожу техніку. Екіпажі 429-го полку на північ від Куп'янська знищили РСЗВ Туре-75 виробництва КНДР. Оригінально 107-мм 12-ствольні реактивні системи вироблялися навіть в КНР, як пишуть, тобто в Китаї, ну в КНДР, очевидно, вироблялися, це помилка. І мали назву Туре-63, а ні, все-таки це були китайські з походження засоби, але Північна Корея локалізувала цю причіпну реактивну установку і зробила свою її версію Туре-75. Тепер її встановлюють на різний транспорт, як на колісний, так і на гусеничний. От вдалося таку ракетну систему вполювати на північ від Куп'янська. Це от приблизно Кіндрашівка, оці райони, де ворог намагається за Оскіл зайти. Взагалі, наші сили безпілотних систем нарощують темпи знищення ворога, це дуже тішить. Ось, наприклад, нові дані за добу з 19 на 20 липня вдалося нашим підрозділам усім сил безпілотних систем уразити 912 унікальних цілей противника. Серед них це 204 одиниці особового складу, 109 це ліквідовано, а ще близько сотні поранено серйозно так ударами дронів. Тобто це фактично п'ята частина від всіх прозвітованих Генштабом за добу знищених окупантів знищується саме безпілотниками, дронами. І ця частка наростає постійно. Тобто ми впродовж літа осені побачимо, як ця частка, можливо, і половини досягне, 50% і більше. Ну, війна дуже-дуже змінюється на наших очах якраз в напрямку застосування безпілотних засобів, дронів. 64 одиниці автомобільної техніки, 40 мотоциклів, 226, перепрошую, артилерійських систем, 5 одиниць бронетехніки, 1 танк. Все це було знищено за одну добу силами небезпілотних систем. Отже, далі дивимося на Лиманський напрямок і на Сіверський. Тут, от, в принципі, на щастя, можу сказати, що за останні тижні, ну, особливого просування ворога не було. Можна відзначити лише постійний тиск в напрямку Карпівки і від Зеленої долини на захід, але фактично йде мова про тактичні просування за останні тижні. Далі залишається під українським контролем Торське і Зарічне. Росіяни не змогли просунутися за ріку Чорний Жеребець на цій ділянці, що Важливо, звичайно, відзначити. І так само важливо відзначити, що в районі Сіверська теж не сталося суттєвих просувань ворога на 10 кілометрів. Тобто ворог до Сіверська не наблизився, хоча ситуація вздовж ріки Сіверський Донець біля Григорівки, Серебрянки, Білогорівки залишається дуже складною і дуже напруженою для наших сил оборони. Це стосується і Верхньокам'янського, зрештою, де відбувається постійний ворожий тиск. Взагалі, росіяни також відзначають постійну активізацію розвиток українських дронових засобів, безпілотних засобів ураження. І от, зокрема, Z-канали із жалем констатують, що в українських військових з'явилися дуже якісні аналоги ланцетів під назвою «Булава». Нам цей дрон уже знайомий. Ну, але от побачимо, як виглядає виробництво цих дронів, як виглядає логістика. Це те, що росіяни самі поширюють. І пишуть про те, що ці безпілотники навіть ефективніші за російські ланцети. Ну, от дослівно репортер Філатов, зетник, пише таке. Ми довго раділи, як успішно працюють ланцети. Чи не зброя перемоги, але чи думали ми над тим, що робити, коли з'явиться ворожий аналог? От, наприклад, як пише про це явище російський зетник, репортер Філатов, він констатує те, що ланцети навіть менш ефективні, ніж українські аналоги дрони «Булава». Ми дуже довго раділи, як успішно працюють ланцети, чи не зброя – це перемоги, але чи думали ми над тим, що робити, коли з'явиться ворожий аналог? А поки що я відео влучань не ставитиму, але летять вони дуже активно. Також додає цей зетник, що заходами протидії з російського боку не дуже добра ситуація, точніше ніяка, і судячи з того, як українці вибирають цілі, вони знову переграють нас в управлінні, їхні аналоги летять за такими цілями, які у нас би навіть не затвердили. Ну і коротко скажу, що технічні характеристики, тактико-технічні характеристики дрону «Булава» такі: це ударна бойова частина 3,6 кг, дальність польоту до 60 км, час польоту близько години, ну і цілі – це ті самі буки, тори, ЗРК різноманітні, важка техніка броньована, реби різноманітні, на які полюють дрони «Булава», і полюють доволі таки ефективно, все більше таких влучань, все більше таких прильотів. Тож можемо і тут порадіти, що на місці не стоїмо, розвиваємо наші засоби ураження. Реалії війни на фронті, зокрема на Донеччині, описує інший російський зетник. Йде мова про телеграм-канал «Как я поїхав на війну», який веде росіянин Платон Маматов. Він, власне, пише про ті проблеми і аспекти ведення бойових дій на виснаження, які зараз переживають от російські загарбники, але про які не прийнято говорити з їхнього боку офіційно. Зацитуємо і переглянемо ці якраз скріншоти цього допису. Отже, він пише кілька таких спостережень. Йдучи по лісопосадках до Дніпропетровської області, я бачив багато тіл загиблих. Прямо не бачив стільки за весь час війни. Їх справді тьма.
Ми теж не ангели, ми теж використовуємо іноді, ну, різні там хімічні засоби ураження і так далі, але це ми по українцях, і мені цього не видно. А коли нас травили, коли я біг від FPV-дрона у бліндаж, знаючи, що він там є, заскочив туди і побачив там багато тіл у піні, і відчув цей запах, відразу вискочив, і вже було мені класти на ці FPV-дрони. Літають вони роєм, сидять в траві, злітають. Стільки хлопців гине від цих ждунів, що раніше ж такого не було, і життя мене до такого не готувало. Вийти з лінії бойового зіткнення зневодненим, худим із вічним бажанням сідати на горшок, бігти до горшка з порожніми очима. Не кожен з нас це зміг зробити. Хтось весело поскакав удаль із осколком у руці, хтось просто звалив. Через 2 тижні вже з'явився, відсидівся в підвалі. Хтось просто визнаний вже непридатним до ведення бойових дій. І з останнього стріляти з калаша – це фігня. Тобто потрібно стріляти по дронах дробовиками, їх не вистачає. І ці, значить, знову ж таки, він повертається до цієї теми, що ці FPV-дрони, вони буквально всюди можуть сидіти в метрі біля тебе, біля стежки польової, між деревами і злітати абсолютно несподівано. Набридло одне і те саме. Росіяни, тобто він пише про українців, що вони і в посадках, і в будинках сидять, ми розбираємо це все, а потім йдемо, займаємо залишки цих будинків, а потім українці розбирають вже нас і залишаються такі лисі прогалини і ямки, в яких тримати оборону неможливо. Потім він, значить, відзначає, що приходить поповнення на фронті. Ідейних стало зовсім мало, або, значить, пенсіонери, старіки, які і самі поляжуть, і доведеться їх ще й рятувати, тобто ще поляжуть інші хлопці, це пише, значить, цей росіянин. Крім того, пише, що приходять ті, хто себе не знайшов в цивільному житті, кримінальники різноманітні, і шляху назад у них немає, а тут хоча б намагаються гроші заробити. Ті, хто хоче кинути пити, наркоманити тощо. Сумую за кінцем 22-го року, за початком 23-го, там хоча б ідейні все ще були. Отака картина у російському війську зараз, загарбницькому. Тобто ми бачимо, знову ж таки, цю деморалізацію, відсутність якісного поповнення, постійне страждання і ниття через безпілотники, через дрони. І от такі дописи з'являються все частіше у російському Z-інформаційному просторі про реалії війни, про які не прийнято говорити офіційно в їхній пропаганді. Дронів цих справді дуже багато, вони чатують на росіян усюди. Можемо побачити зараз, зокрема, кадри того, як росіяни зуміли збити дрон на землі, який не встиг піднятися і їх атакувати. От проїхала машина, вони вчасно помітили цей дрон і почали по ньому вести вогонь і зуміли його знешкодити. Але, звичайно, що так щастить далеко не всім, і переважно ці дрони таки злітають, нас доганяють, атакують подібні екіпажі. Тут все-таки цей екіпаж був оснащений ребом, це видно на відео. Можливо, це їх І врятувало. Тобто, поки РЕБ діяв, навколо закривав куполом певний простір, цей FPV-дрон не зумів злетіти, і от був час його помітити і знешкодити. Тим часом ми рухаємося по карті далі на Донеччину. Відзначаємо, що натиск росіян на Костянтинівку за останні тижні не спричинив до якихось успішних проривів просувань ані в районі Часового Яру, ані від Торецька фактично значних просувань не було в напрямку Костянтинівки. Що стосується вклинення між Костянтинівкою і Покровськом, то тут росіяни дійшли до села Яблунівка. Пішло до них на це місяць, якщо не більше, аби дійти до цього села. Намагаються вони зараз його зайняти, атакувати. Тут йдуть вперті бої. Проблеми виникають тут для нашої оборони південніше Клебан-Бицького водосховища. От тут є велике водосховище, яке, звичайно, ускладнює логістику, тобто є шлях в обхід з одного флангу, з іншого. Якщо Яблунівка буде зайнята ворогом ось тут, то, відповідно, проблеми виникнуть стосовно оборони південніше цієї водойми. Але це загалом картина нам знайома вже із попередніх наших оглядів. Що стосується іншого флангу цього вклинення, то тут маємо відзначити, що росіяни зуміли обійти Новоекономічне з півночі. От, зокрема, зайнявши Малинівку, вони рушили далі на північний захід, дійшли до Коптєвого, а далі перетнули ріку Казенний Торець в районі Федорівки і Разіного, з цих двох сіл, і зараз намагаються просочуватися, тиснути в напрямку Красного Лимана. Це дозволяє їм здійснювати фланговий натиск на Новоекономічне, на напрямок південний, на трасу і на Мирноград, звичайно, згодом, але, звичайно, основна задача тут значно серйозніша і масштабніша, йде мова про подальше просування по цьому ж таки курсу напрямку Родинського, аби обійти Покровськ з півночі, аби відрізати логістику Покровська саме ось із північних напрямків, і цим зараз ворог тут і займається. Також росіяни тиснуть на Покровськ з півдня і вже опинилися на підходах до міста. Зокрема, зараз ідуть дуже активні бойові зіткнення за село Звірове, яке лежить уже на околицях Покровська фактично. В самому місті фіксують появу ворожих ДРГ. Ці групи були знищені, з'являлися відповідні фото знищених цих ДРГшників російських. Але, як зауважує Станіслав Бунятов, говорить снайпер телеграм-канал, перші ворожі ДРГ в Покровську – це вже тривожні дзвіночки. І з мого досвіду від перших ДРГ до повноцінних оборонних дій в місті проходило до 2 місяців. Ну, варто нагадати, що російські ДРГ насправді по цьому ж таки курсу на околиці Покровська вже заходили в кінці, скажімо так, 24-го року в грудні, на початку 25-го року.
Бо фактично ворог перебуває приблизно на цих позиціях дійсно вже місяців 7, більше як півроку. Тут ситуацію згодом вдалося стабілізувати, росіян відкинути. Зараз вони знову нарощують свій натиск і заходять, зокрема, і в Котлине, і в Удачне, отут поруч ділянки, і за Звірове ведуть активні бої. Але фактично це ситуація ще кінця минулого року в нас повторюється. Тобто ворог все-таки зібрав резерви і намагається знову штурмувати Покровськ. І за Звірове дуже важливі зараз бої точаться, тому що, ну, фактично тут добре якісно організована наша оборона, є оборонні споруди, є рубежі, і відповідно далі вже стримувати ворога в районі 1 травня, Троянди, на околицях Покровська буде дуже-дуже складно, там уже за цим полем починаються фактично міська забудова. Якщо в ці хатки, в ці квартали ворог зайде і там просочиться, закріпиться, їх вибити звідти буде дуже складно. Фактично наші оборонці вже готуються до міських оборонних боїв за Покровськ. І, ну, така підготовка ведеться. Мені це відомо від деяких наших підрозділів. Ну, вона ведеться давно, але зараз фактично дуже-дуже інтенсивно, тому що ця реальність наближається. Це що стосується Покровського напрямку. Ну і фактично у нас є ще напрямок важливий по трасі Донецьк-Запоріжжя на межі Дніпропетровської і також Донецької областей. І, ну, що можемо відзначити? Ну, ворог ще до 1 липня збирався закріпитися в Дніпропетровській області. Їм це так і не вдалося зробити. Минає тиждень за тижнем, і ми не бачимо цього просування в Дніпропетровській області. Тобто вдається ворога стримувати, винищувати тими ж безпілотниками, тримати оборону, знову ж таки, на північ від Великої Новосілки. Тут ворог поступово просунувся по річці Мокрі Яли до Зеленого Гаю і до межі двох областей, але не перетнув цю межу, тобто бої далі точаться в районі Іскри, Зеленого Гаю, от в районі, власне, тому, що і раніше ми оглядали і аналізували його. Якщо коротко, це отака загальна ситуація у нас по фронті на початок нового тижня. Далі бачимося кожного дня, і я чекаю на ваші коментарі і відгуки. Завтра обговоримо вже ті новини, які надійдуть впродовж цієї доби стосовно фронту і карти бойових дій. Тож до зустрічі.
Ви були поруч, коли ми з вами разом в ефірі переживали складні часи і злети нашої держави. Дякую вам за те, що не залишилися осторонь і допомогли придбати автівку для моєї бойової бригади, яка боронить нашу країну від ворога.
Ми вже передали на передову сотні повнопривідних пікапів і бусів, а ще вантажні авто з кранами, автобус, евакуаційний транспорт, квадроцикли і навіть міні-екскаватор.
Щиро висловлюємо свою вдячність за допомогу у вигляді маніпулятора.
А також за придбання автомобіля Toyota Hilux.
Вдячні 24 каналу за даний приданий автомобіль нам.